Так, чат. Дивимося з Конором International. Поки виглядає все супер-супер імбово, дуже подобається. Ви напишіть вам що, як вам інф, як ігри, як ви взагалі.
The battle begins.
Прикольний стрибочок за супортом. Пішла атака по колапсу. Колапс натискає лото, зараз відійде. Вард працює, Т3 потихеньку падає. Форджі нові рятується, пачка скоро підійде. В принципі, в загальному можна пушити. 33 стрибає вперед знову. Який шикарний Force Staff, але я думаю, це Міпошка намагався підсейвити Темпларку, але зафорсав її вдума. Темпларка пішла по ній. Зараз торнадо пішло, Темпларка знову стрибає на хайграунд. Заганяють просто на фонтан. Тундра, Спірітів, мінус бот лінія. Можна спокійно звідси виходити. Вони витратили, ну, практично нічого.
Хоча я дивлюсь, і в Spirit теж там
Опа, BZM. Беу.
3 чи 4, да, у нас?
Зараз буде, о, зараз буде. Ні, о, зараз буде. О, давай.
3800 було в нього.
У. Нереальний кайф за цим дивитись кожен раз, не знаю.
Нещодавно намагався цього Брістлбека вбити і втратив за це старт.
Крісталіс, на жаль. Smoke в нього, є манта.
До речі, непогано, дуже, дуже сітка, не зможе вийти. Да, вбиває його троль, натискає свою ульту, тут ще МК намагається підчепити когось.
Боже, ти розумієш, він натис манту, і там відразу сітка прокнула після манти. От просто відразу сітка після манти. Ну, не пощастило, на жаль, тут заревілити smoke.
Це, мені здається, Худвінг дуже гарно зіграла. Просто намагається купити лінку. З одного боку, лінка тут зрозуміло, що хороша, але з іншого боку, всі спели абсолютно Бейна на дистанції збивають йому лінку. Десь там може собі якось. Так, тут підчепила в нас Бейна дуже.
Боже!
До речі, живе трошки. А Разор ТП от натискає, давайте мене вбити.
Прикинь.
Дуже багато кнопок збити лінку є, все одно.
Він тільки привіз gem на Бейн, і його відразу вбили.
І віддав. Я ще до кінця. О, так, стоп. Нападають нас на шейкера.
А.
Він, до речі, фісуру подібним чином вже не перший раз кладе, чисто на рандомі. От він встигає натиснути під час анімації ставлення кентара після блінка.
Lol.
Вже другий раз поспіль я це бачу. Йому щастить в цьому плані. Бейн телепортується, ще одну лінку вбила, ще й лот.
Ще лінка, ще Лотос. Дум Лотос.
Бум лот. <laughs>
Ну, до речі, демеджа багато по Урсі злетіло. Питання в тому, що далі мінус Фенікс, у нього є теоретично можливість для байбеку. Мінус Бейн відразу, Шейкер. Ага, зайшов спинити з БКБ, щоб що далі? Натиснув тотем, blink ніби як буде, Урса, ні, Пугна на зміні, Пугна не дає вбити свого керрі. Дум віддали, ну і що? Може, ну, не будемо це тягнути нікого ні за що, де не пишемо. Ну не йде, ну не йде, ну що? Варт, я так розумію, доламав. В 33, до речі, ще кріп прикольний пурш, бо можна з Урси Fierce Fight знімати.
Да. Ну,
Почув тебе! Почув тебе, рідненький! Хорошо!
<laughs> дивись, Мідас.
Хорошо. Можна peak performance Dota 2. Зараз на ваше. It's a TI, baby!
Відвоювали собі тут Тундра Лотос доволі непогано. І тут в тобі, якщо є стіки, можна попробувати зробити бам.
Ну, це показник, чому Пугна настільки сильна зараз.
Так.
І супер сильно рейтиться. Якщо використовувати всі плюси героя, то, ну, дуже важко грати.
І це, прикинь, Пугна вже настільки фікшена, да?
Да.
І вард ману не бьорнить.
Да.
Уже ману ти не заливаєш. І те вже скільки всього порізали, і все одно, ну, такий душний персонаж, капець просто.
Да, я таким.
Він розуміє, що Рошана ніхто не б'є, вони просто граються, намагаються покати один одного, але поки нічого не виходить, Нулік пішов по войду, Войд стрибає, Хроно, Хроно хоче поставити, підв'язали його, один єдиний стан, Крісталіс помре за один єдиний стан! 33-й біжить вперед без ультимейта, Крісталіс тисне БКБ, Шторм намагається вбити Худвінка, в нього немає ніякого детекшена, Худвінк виживе. Пугна намагається сейвити цього лікана без ультимейту, але не може нічого зробити. Войд приходить, шикарне хроно по чотирьох героях, але кого він зможе тут вбити, поки тільки Чена блискавки працюють. Худвінка якось добити, бачить, вбиває двох людей Крісталіс. Намагається вбивати ще Ларла, Крісталіс, triple kill. І triple kill від Гетора. Кор лишається проти Кора, Гем валяється, вард стоїть, всім пофіг. Крісталіс намагається вийти, кріп Крісталіса, троль, щось він там робить, чаклує, заклинає Крісталіс виходити, там одна секунда, сітка чи спрацює, чи ні, сітка не спрацює, спрацювала!
Нам би ще дрон показати Тундри на секунду, якщо є можливість.
Що це таке? Як спрацювала ця сітка, ти бачив? Він дав тичку і ГГ пише Сакса.
ГГ написано. Я дивлюсь.
Кріпи трон зламали!
Да.
The battle begins.
Друга серія на сьогодні. Все ще, як і в першій серії DoubleEspresso і Conorr_qq. Що, поїхали? Ready? Нігма, Ліквід, ти за кого?
Ready. Ну, Ліквід.
Ну, неправильно, за Наві, і ми не по тебе одне ні, ти не проходиш далі. За Ліквід, да? Не віриш в Курокі?
Ну, дивись, я вірю в те, що це будуть довгі мапи.
Ну, він вже вугілля розігрів.
Типу, реально можуть бути 3 по 60.
Да.
Це може бути.
Чат, готуйтесь, це буде. Ну, я теж в це вірю. Інсейньо, Інсейньо, жити. Ні, не вийшло його добити. Гарно через трапу добив я зараз гост. Було технічно зіграно приємно. Загралися зараз ліквіди. І що це буде? Зараз той самий легендарний закидон?
Так, напало поки що на Темпларку, Vision по ній є, Даст натискається, буде скоріше все пробивати, займається неї Refraction. Темпларка помирає без байбека, Лікан просто бігає, не може нікого пробити, баш по ній прокає від Марса, якщо не помиляюсь.
Да.
Помирає вона, помирає, до речі, і Свен. Дуже неприємна ситуація поки що для них.
Це мінус 5. Я тобі так скажу. Віриш мені?
А як так сталося?
Дивись, Конору. Ще тільки Свен туди забігав, я тобі зразу сказав, а чи це не той самий легендарний закидон від ліквідів? Та-да-да-дам!
Дуже багато демеджа робить по шаману, в нього сітка вже закінчується. Темпларку дуже хоче вбити, схоже, що Сайберлайт, той блінкавується. Пак теж десь там backline намагається пробувати. Буде помирати Марсі теж. Свена, можливо, теж будуть пробувати, дуже боляче йому. І Void Spirit теж боляче, Свен помирає. Void Spirit ніби поки на дісімліті виходить, натискає телепорт, телепорт ніби вдалий. Питання зараз по інші залишається відкритим. Є melt від Темпларка, за дві тички вони її вбивають, double kill для Пака. Я думаю, це 1-0 для Нігми має бути.
Він скинув кнопку, але гарний snowball, є томба, нападають на Джейча далі є Лотус, не пішли, мінус Томба, ну і можна сказати, що це, звичайно, неприємний момент, тому що помирає, не помирає, верніше, ніхто, вони задефали, нафідали Томбою, але.
Ой, не вистачило стікнутись.
Да, стік натис шарди.
Ой, гарні. Ну, немає мани на decay, на жаль.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І мінус фласка.
Міс не прокнув, snowball.
Та джі... Боже, Боксі, що?
А ще й може алхіміка? В алхіміка, до речі, теж не дуже багато.
Ой-ой-ой. Ти бачив, він втік на руну, на річку, в нього лишалось там ХП 13, він натис два стіки, вернувся. Ох, як вони тут на тоненько відіграли. І уяви, да, вони задефали зараз атаку на Алча чи Бейна, але це force Худвінка сюди, вбили Худвінка, мінус на Худвінку Фласка, це 820 нетворцу.
Смерть після телепорта.
З іншої сторони, звичайно, Shadow Demon, щось, ну тут в нього нереальне якесь рогань міцне, що в нього 800 нетворцу. Думав, вони їх заігнорять, але що, треба томбу ставити і качати їх. А, він хоче на ХГ поставити томбу. Smart, smart.
До речі, Шутер боляче по ШД залетів, чи не є з Ремнанта, нападає на нього Ембер, вбивають вони Shadow Демона.
Пішла томба на high ground.
Поки Томба стоїть на хайграунді, але Томбу намагаються пробити, є в них Vision Ward поставили, Томбу вбивають. Будуть ще пробувати на Андайнга. Вбивають Андайнга, мінус 2. Так, а це таки камбекнути можна, ще й Тускара намагаються сліпати, щось там сліпають, сліпають поки що.
А що, немає думки, якби пак був на початку, було б ліпше? Войд приходить сюди, непоганий dilation, є арена, є спис.
Непогано, але Войд, а Войд може вистрибати.
А як Войда вбити далі? Знову, до речі.
Бач, Войд вистрибує з арени.
А, окей, Войд вистрибує. Андайнг, до речі, прийшов уже після того, як зареспавнився з Дірга. От прийшов і Ніша з Коелом, мінус Ембер, Ніша сіє смерть. Стаки, так і не задефали Нігма, і Алхімік пускає сльозу алхімічу. А, скупу алхімічу сльозу, отак хотів сказати.
Ой, гарний kill.
Гарний kill. Вони знайшли його, да?
Ні.
У Сумаїл.
А в нього ще є ул, я можливо поживаю. Ще один ремнант є, до речі, є по ньому decay. Намагається якось проживати.
Так, а там Тасік уже стоїть з Андайнгом, і що?
Тут ще й Марс, до речі, з ареною, він може прям двох героїв закрити, поки не натискає. Ну, Тускара хотілося, мабуть, все-таки бити. Пожалів арену, мені здається, могли вбивати.
Да. А що не натисло? Так, fight, банка полетіла в нішу, в лінку. Ніша, до речі, поставив непоганий coil, зараз буде тут бійка. Томба пішла, бо нападають на Марса, Марс поки не ставить арену. Чомусь довго він дуже не ставить арену, нарешті пішла ця арена. Сомаїл намагається давати тут якийсь damage, Гост також тут, поки вони всім селом ламають томбу, помирає тільки Таск. В нього теоретично є buyback, можна летіти на Т2, але, напевно, не буде бажання. В Сайберлайта 10 тисяч мільярдів хп, 4600 на ньому. І що ти зробиш цьому Андайнгу? На smoke, на smoke. Так, зараз буде бійка, Мікі заходить вперед, може собі це дозволити.
Вбити! Ага.
Гост нападає на нього, ага, там snowball, покатились на госта.
Так, БКБшка ще буде Алхіміка.
Хроно лишається 11 секунд, так. Damage по алхіміку, його без хроно б'ють, є БКБ. Алхімік намагається давати якийсь damage, побирає. До речі, Вой такого вбили дуже швидко. Як це сталося? Боксі намагається зробити TP out звідси, йому збиває TP out Євулом. Сайберлайт намагається відійти, в нього лишається дуже небагато хп. Ніша на хасті, мінус 2, поки buyback на все один тільки Бейн. Shadow Демона також будуть лишати. Боксі теж лишать 100%, тому що немає ні телепорту, нічого. Омар, double kill.
Братан,
І Нішу теж били за гріб.
ну тут ніхто ніколи не помиляється.
Ага.
Чини хороші, Іул є. Ніша, Ніша, тисне БКБ, намагається когось чіпляти. По кому пішов coil, coil по Емберу, треба якось допомогти бити Ембера, Ембер, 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 Ембер помирає, Алхімік, до речі, мертвий 6 секунд, Ембер буде 100% робити buyback. Ніша, пішло хроно, хроно пішло по одному тільки герою, він заховався, але не вбив його, до речі, Войд, Войда, Фін згріплять, але немає демеджу по Войду, а де Алхімік в тому заховали його, Алхімік, не бачу, Алхімік стрибає на Shadow Demon, намагається давати damage дуже довго, насправді він його вбиває, Войда є БКБ, бійка продовжується вже на базі, Shadow Demon помер, не тисне, поки buyback. Гарний bushwhack від Омара знову, Єулить себе Тускар, Алхімік поки вбиває Томбу, два супорти втрачають зараз ліквіди, ще одна хроносфера пішло від Мікі, там sleep непоганий, Мікі, вбивати Ембера після байбеку, Ембер після байбеку помирає, 125 секунд не буде його, Гост щось робити, тиснути БКБ, намагатися бити, але ще одна арена пішла та сама після рефрешера, і це тільки Аегіс на Войді, Войд реснеться, тисне buyback зараз Shadow Demon, можливо буде робити це саме Тускар.
А майже схрону витягнув. Я не знаю, оцю шмотку треба видаляти. Цей Sister Shroud, це щось реально просто.
Це ні,
Тільки що знову нападають і знову міси прокають.
це сестринські труси.
Так.
Знаєш?
Видаліть.
Ну, вона.
Як це може бути першим тіром артефакту?
Gossamer's Cape оцей був, да, який теж всі хейтили, тому що оцей міс дуже часто прям душний. І вони вирішили додати шмотку, яка ніби має cooldown, якийсь хоча би, але <laughs> дуже часто вона дратує. Ну, мені байдуже, я на сапі граю, то мені кайфово, я її завжди беру.
Ну, це само собою.
Омар?
Але просто ти дивишся, як нападають на шторма в чотири обличчя і не вбивають, бо там купа місів, ну ти такий, ну як так? І всі з цією шмоткою, шторм, грім, котл.
Да?
Дивись. Ну як це?
<laughs> Та нормально. I like it.
Ну хоча б котла добили, варди вже знайшли, будуть пробувати стрибати, не дуже вдало, мені здається, палку зловив на штормі, чи встигнуть вони його вбити.
Лол? Сумаїл? Тут? Сумаїл? Таверна? Да, Сумаїл таверна.
А як так стало? Ладно.
Ну, отак от, типу, якісь баші, крити, гост в соларці, в БКБ, в ГДС вбиває.
Що я тільки що побачив?
Втікає, перепрошую. Ніша розуміє, що шторм мертвий. Там шикарна арена від МК, він заходить в спину, хочуть вони перерізати трохи цю атаку, але не вийшло.
Це
Ну, Сумаїл, звичайно.
якось стрибнуло, натисли і вилетіло одразу, хоча.
А от підкажи мені, навіть, а от в що він летів, да? Мікі не встигає натиснути палку, щоб вийти, але байдуже, Сумаїла підловили, Сумаїла підловили, його просто кентавр вбив! Кентавр з тички прийшов, вбив Сумаїла, дуже непогано, там глобал тиснеться, Боксі якось вбивати, Боксі, стан, Свена, добре, він забайтив, але Свена зараз залишиться уже 0 на БКБ, тут треба допомогти якось МК, МК просто під соларкою розвертається, тисне Лотос, не перепрошую, Лотоса Бісел, там Лотос натиснув на нього teammate, Свен намагається вбивати Марсі, Марсі помирає, тут Дум лишається один, нарешті на Мікі закінчується Дум, і він від'їдається від палки, мінус 3 інтелекту на Думі. Свен намагається бігати тут за Ембером, в ніші, що достатньо, в принципі, ресурсів, правда, ремінантів не лишилося, хочуть бігти за гостом, Кентавр біжить, МК стрибає по деревах, коні побігли, всі кудись щось тікають, інші наздоганяють, Свен на варкраї, в гості біжить, палиця, палиця буде, стрибає вперед, гост зараз завершиться, Мікі зайшов сюди, бобра йому дали, бобра зняти, Мікі, бобра знімають, далі за GH, GH знімає гриф саме негативні ефекти, біжить вперед, і все, на базу втекли, nice. Боксі. А Боксі прям не боїться нічого, да?
Ну, до речі,
Lol? А чому ж?
під ним тіммейти є.
От, оце воно.
А він хоче плюнути Манкі Кінга.
Пішов buyback від Ембера. Зараз буде повертатися, він кинув МК всередину рошпіту. Хто забере Aegis? Го забирає Егіду, Мікі лишається дуже мало хп, його намагається форсавнути, Мікі виходить звідси, в нього 100 секунд. 100 секунд буде його. Добре, Ліквіди теж вирішується битися на full buy. Боксі, боже, скільки робить Ніша, тут стрибає, його не може підловити, Шторм на 100 секунд відправляється. Добре, Шторм теж тисне buyback. Госта вивозять з рошпіту, Госта супер low HP, намагається відійти. Ніша, вбивають його. Нуб, лишається супер мало хп. Ліквіда, можливо, треба зробити якийсь regroup. Застрілили з дробовика котла. Кінь помер, що далі? Ніша, боже, 10 тисяч ремінантів він там тисне, що відбувається? Марсі приходить сюди, double арена пішла, мінус грім, 125 секунд не буде Ембера, намагається підловити Сумаїла, але Сумаїл ніби як відходить. Є ще buyback на грімі, він, звичайно, тисне його, ну але 3 в 5 файтитись, як?
Ну ніяк. Свен після байбеку помирає. Насправді, на секунду в мене було відчуття того, що вони байбеки дарма натисли на ліквідах. Три байбеки вони витратили. І я думав, що після того, як я їх забрали, десь там зможуть якось покайтити, якісь кнопки натиснути, але дивлюся, що просто в Нігми немає ХП, всі ліквіди фулові, і помирає Свен. Я думаю, після цього точно можна закінчувати.
Я хотів би, вибач, глянути зараз player's perspective від Ніші в попередньому файті, це було щось надзвичайне. Ну тут буде спроба подефати, чи можливо щось вийде? Ні, не виходить. Дум з байбеком. Добре, добре, Шторм літає далі, мана потихеньку закінчується, ліквіди відходять, але Ніша під фонтаном каже, я нікуди не відходжу, я їх в зоні, ви ламаєте tier 4, tier 4 ламається. Що далі?
Ну, 3 в 5 було важко, 2 в 5 буде ще важче.
<laughs> Ну таке, да. Не дуже виглядає, як ніби можливий камбек, але подивимося. Гліф пішов, заходить в БКБ сюди Дум, можливо, натисне пентаграму. Є пентаграма по Емберу, пішов Глобал, Шторм, є Абісал по ньому, мінус Шторм, Дум лишається тут один і добиває так само його.
Ну, 0 в 5 точно неможливо вигравати.
GG пише Нуб, 2-1.
Фу, ну це насправді теж така дуже довга серія, мені здається, була. Мапи, ну, ніби не дуже довгі, але три мапи грали дуже рівні, мені здається, плюс-мінус.
Ну,
Ця мапа найкраща, мені здається, була серед усіх. Тут прям
ні, то насправді сьогодні дві серії класні, я не знаю.
дуже рівні, дуже класні. Тут згоден.
Звичайно, я би хотів послухати, оце теж, блін, Вілат на Наві. Насправді, дід не кастив тупо 3 роки, його привезли покастити Наві, він заходить і там 2 по 20. І Вілат такий, оце все?
Ну,
Оце, ну, я от, оце все? Ну, таке. В нас, не знаю,
Вілата хочеться на таких серіях послухати.
<laughs> А оці?
Насправді, ну тут реально круті ігри.
Да, хороші катки.
Дуже круті.